У Рівному 11-річна дівчинка розбила лобове скло автомобіля. Зробила це не руками, кинула з балкону будинку пакет з водою. Подія сталася на вулиці Соломії Крушельницької. До четвертокласниці в гості прийшли дві подруги. Діти вирішили розважитись, кидаючи з дев'ятого поверху пакети, наповнені водою.
Неповнолітні знаходились вдома, скажімо, в них виник намір побавитися з кульками і водою. Вони набрали води в поліетиленовий кульок і додали туди ще майонезу. Дитя не мало намір взагалі запустити даний, скажімо, кульок на автомобіль і мало намір в мусорний бак. Але в зв'язку з тим, що сили не хватило, попало на автомобіль і пошкодило лобове скло, а саме повністю його розбило.
Власник пошкодженого автомобіля «Фольксваген», а це 37-річний рівнянин, коли побачив розбите скло своєї автівки, відразу звернувся до правоохоронців. Ті встановили, що авто пошкодила 11-річна дівчинка. Пояснила, що ненавмисне. Тепер за пустощі дитини відповідатимуть її батьки.
По даному факту відкрито кримінальне провадження. В подальшому батьки будуть притягнуті до адміністративної відповідальності за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Дані штрафи, скажімо, приймає рішення суд, і вже в подальшому вони будуть визначати суму штрафу і, скажімо, відшкодування тих збитків нанесених.
Господар пошкодженого авто вже оцінив суму завданих йому збитків. Порахував, що йому нанесені пошкодження на 9 тисяч гривень.